Безплатно отримати ось такі світлодіодні лед-лампи можна, попередньо замовивши їх через мобільний додаток «Дія». Для цього у застосунку потрібно обрати ваше місто та відділення Укрпошти, позначити кількість і тип бажаних ламп, натиснути «Замовити». Протягом п'яти днів вам прийде ес ем ес з кодом, за яким ви гарантовано отримаєте нові лампочки. Проте отримати енергоощадні лампочки можна і без попередньої реєстрації. Просто приходьте до будь-якого відділення Укрпошти із побутовими лампами розжарювання. І з собою візьміть паспорт та ідентифікаційний номер. Вітаю, можна обміняти лампочки?
Вітаю, так, звичайно.
Обмінюють винятково справні лампи розжарювання. За умовами, кожен громадянин віком від вісімнадцяти років має змогу отримати до п'яти світлодіодних ламп. Вони ж видаються двох типів цоколю – Е двадцять сім та Е чотирнадцять, тобто стандартний та малий. Його обираєте за власним бажанням.
Принесете три лампочки, обміняєте на три лампочки, але максимальна кількість п'ять лампочок, і якщо вже раз зробили обмін, другий не можна буде. Тому важливо, якщо хочете отримати п'ять лампочок, принести сразу п'ять лампочок. Попередній тиждень ми видавали на відділеннях обласного центру міста Запоріжжя, отримано близько двохсот тисяч лампочок, вони завозилися двома етапами. Зараз ми вже обміняли близько там, понад сімдесят п'ять тисяч лампочок.
Перевірити справність лед-ламп можна вже вдома. Якщо ж вона виявилася неробочою, ви можете прийти у відділення та замінити її. Зробити це можна протягом місяця від дня отримання світлодіодної лампи. Після закінчення дії програми обміну всі лампи розжарювання утилізують, адже мета проекту полягає у тому, щоб споживачі менше використовували звичайні пристрої та більш ефективно використовували електроенергію. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.